Ми з вами поговоримо з журналістом «Голосу Америки» Богданом Цюпином, який зараз перебуває в Манчестері на місці події. Я думаю, зможе нам повідомити найсвіжіші новини звідти. Вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю, Богдане. Я мушу виправити, я зараз у Лондоні, у столиці Великобританії, де буквально за п'ятдесят хвилин о дев'ятій за місцевим часом, ні, менше, двадцять п'ять хвилин, починається засідання урядового комітету, так званого «Кобра», де будуть обговорювати останні події в Манчестері.
А, будь ласка. А, в Лондоні. Так.
Це такий спеціальний орган надзвичайний, який збирається у таких подібних випадках. Туди входять прем'єр-міністр, також міністр внутрішніх справ, керівники поліції і спецслужб. Богдане.
Е, дивіться, я просто хотів уточнити такий момент, пане Богдане. Скажіть, будь ласка, тут, тут дуже важливий момент, е, який хочеться уточнити. Тобто, чи є вже підтвердження, що ця людина має якийсь стосунок до Ісламської держави? Ну, тобто, вже говорить англійська поліція, що це, я так читаю, що це, звичайно, терорист-смертник. Тобто, чи є підтвердження, що це саме Даїш?
Ні, наразі, наразі британська поліція дуже обережна у висловлюваннях.
Угу.
Вже з самого ранку було заявлено, що підозра полягає в тому, що це терористичний напад, але навіть у тій заяві поліції було застереження, що це трактується як терористичний напад, допоки немає а, даних, які би подавали якусь іншу версію. Тим часом з'являються повідомлення, зокрема про те, що ви згадали, що знайшли останки буцімто чоловіка, який міг бути нападником. І нагадаю, що цей вибух, власне, відбувся не на самому концерті. Він відбувся після того, як концерт закінчився, і люди виходили із зали. Це така найбільша крита арена, здається, у Європі, навіть місткість двадцять одна тисяча, досить велике приміщення. Вчора воно було майже повне. І ось якраз у неділю о десятій, приблизно тридцять п'ять вечора вчора, якраз коли люди виходили з концерту популярної співачки американської, стався вибух у фоє, який з'єднаний із залізничною станцією, станцією приміських потягів у Манчестері, в північній частині міста. Отже, можна собі уявити, яке жахливе це було видовище, особливо тому, що серед аудиторії переважали, ну, фактично діти. Тобто там було дуже багато підлітків, дуже багато молоді, багато дівчаток. Розповідають про те, що батьки дарували своїм дітям квитки на день народження, на Різдво. Діти готувалися давно до цього, до цього концерту, який, на жаль, закінчився криваво вчора ввечері. Богдане.
Пане Богдане, хотів уточнити, скажіть, будь ласка, а це, я так розумію, це стадіон клубу Манчестер Сіті, чи я не правий?
Ні, ні, це е, Манчестер Арена, е, це такий критий зал фактично, і там більше відбувається таких розважальних подій, аніж...
Ага. Ага.
Це, це не є спо-, сп-, футбольний стадіон.
Зрозумів.
Ясно. Ну просто да, тут, повірте, в багатьох фанатів Манчестер Юнайтед одразу, коли вони почули про цю новину, подумали, невже це, цей жах відбувся на Олд Траффорді, ну, на, на знаменитому стадіоні манчестерському.
Ні, Манчестер Арена це називається.
Окей. І ще один момент хотілося б уточнити. Дуже дякую вам за свіжу інформацію. Просто хочеться зрозуміти, ну, тобто я теж от намагаюся відслідковувати, так само, як британська поліція, так, власне, і поки що ІГІЛ, тобто Ісламська держава, поки що не взяла на себе відповідальність за цей теракт. Хоча зазвичай вони роблять це дуже швидко. Е, хочу уточнити, скажіть, будь ласка, от просто за настроєм людей на вулицях, що, на жаль, в Британії це не, не, не новина, подібні теракти. Колись була ІРА, тепер там останні двадцять років, і особливо, от якщо згадувати теракти в лондонському метро дві тисячі п'ятого року, теж дуже криваві. От як люди до цього ставляться? Тобто, чи є якісь ознаки паніки, чи люди вже просто звикли і розуміють, що, на жаль, ну да, от вони такі, вже в таких, таких умовах вони живуть, на жаль. От дуже цікаво, наскільки британці реагують.
Я, очевидно, що за ситуацією у Манчестері я стежу з відстані.
Угу.
Нагадаю, що Манчестер – це друге за розмірами найбільше місто у Великій Британії після Лондона. Два з половиною мільйони населення, дуже великий такий метрополіс. Я знаю, що центральна частина міста фактично паралізована, громадський транспорт не працює і, зокрема, тому багато, наприклад, повідомляють, що місцеві мешканці використовують свої автомобілі для того, щоб надавати, надавати допомогу людям, зокрема цим глядачам, багато з яких погубилися. Досі доля деяких людей невідома, батьки розшукують дітей і так далі. Тут у Лондоні очевидно, що ситуація зовсім інша, але, наприклад, я бачив такі застереження людей, які кажуть, що ось вони сьогодні зранку вже подорожували міським транспортом, їхали, наприклад, у метро і кажуть, ми не побачили жодних додаткових патрулів поліції, а треба би було. Тобто люди з одного боку розуміють, що є речі, яким дуже важко запобігти, які, які дуже важко контролювати. З іншого боку, люди, очевидно, насторожені і, очевидно, вони очікують від уряду дій. Дехто каже, що навіщо чекати цього спеціального засідання урядового комітету, необхідно вживати додаткових заходів безпеки вже зараз. Отже, приблизно така атмосфера.
Угу. Я зрозумів. І, до речі, пане Богдане, дуже дякую вам, може вам буде цікаво. От щойно мені повідомили, що Ісламська держава таки взяла на себе відповідальність за теракт у Манчестері.
Ну, Богдане, я думаю, що такі, знаєте, дуже багато людей, деякі з них можуть бути не дуже, так би мовити, здорові, можуть проголошувати, брати на себе відповідальність і ще щось.
Тобто, це таки іде.
Одна справа відповідальність, оголошена кимось зі своїми якимось там міркуваннями. Інша справа – це результати слідства. Зараз ми можемо говорити тільки про те, що поліція каже, буцімто знайшли останки чоловіка одного, який, ймовірно, здійснив цей вибух.
Угу.
Знову ж таки, ми чекаємо, чекаємо підтвердження.
Є розповіді очевидців про те, що, наприклад, я чув одного хлопця в інтерв'ю, який говорив, що коли він лежав закривавлений на підлозі, там у фоє цієї арени, то бачив довкола себе дуже багато металевих дрібних предметів, такі як гайки і болти. І поліція каже, що це, ймовірно, могла бути частина вибухового пристрою, коли нападники для того, щоб збільшити, так би мовити, обсяги шкоди, начиняють, начиняють вибухові пристрої такими жахливими речами, які розлітаються, і фактично люди зазнають поранень, таких, таких як на війні. Єдине, що важко собі, напевне, нормальній людині уявити, чому жертвами такого фактично воєнного нападу мають бути, ну, фактично діти. Тобто аудиторія цієї співачки – це підлітки. З одного боку кажуть, що це там переважно чотирнадцять-двадцять років, але там були також і діти. Тобто можна собі уявити, які нажахані батьки, які відправили своїх дітей вчора на концерт, можна собі уявити, які обурені британці, і я думаю, що не лише британці, Богдане.
Добре, дуже дякую вам, пане Богдане. Тоді, ну що можу сказати, дякую дуже, що ви нам повідомили найсвіжіші подробиці. Звичайно, це абсолютно жахливий теракт, і от просто, ну, не знаю, що тут додати. Ну, дуже прикро.
Ми можемо лише інформувати і розповідати, що, що ми знаємо на цей час.
Да. Окей, щиро дякую вам, тоді до побачення.
До побачення.
От, і можу додати ще, що свіжа інформація, наша ем зе ес повідомляє, слава тобі, Господи, що хоча б там українців серед постраждалих і тим більше загиблих в Манчестері нема.